Заброньовані готелі, святкове меню у ресторанах, тематичні екскурсії та різдвяний репертуар. Чернівці готуються до зимового туристичного буму. Як змінилися потреби туристів та які розваги у військовий час пропонують гостям, далі у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення Росії буковинські готельєри та орендодавці туристичного житла приймали вимушених переселенців. Нині повернули бізнесову складову. Повсякчас люди приїжджають до рідних та у відрядження. Ті, хто хоч раз відвідав Чернівецьку область, охоче повертаються.
На лижі покататися. Університет завжди буває тут і літом, і зимою. Ну, дуже подобається атмосфера, ресторани, не подобаються дороги. А так все добре, все дуже, дуже класно здесь.
Михайло переконує, із радістю залишився би на свята у Чернівцях, але радить кожному потурбуватися про це завчасно. Місць обмаль. Готельєри кажуть, до Чернівців хочуть їхати. Попит подекуди вищий за пропозицію. Ціни залишаються такі, як і восени. Найчастіше замовляють будиночки в гірських районах, також люкс-апартаменти.
Номер, який ще вільний на новорічні свята, він складається із двох кімнат, люкс-апартаменти, можна заселити сім'ю.
Ще популярністю користуються номери-стандарти, а от дешевші варіанти на двох ще вільні.
Ось дивіться, от тут на Новий рік у нас залишилося лише три вільних номери.
І якщо раніше людей цікавили розваги та атракції, то нині запитують зовсім про інше.
Самі актуальні запитання: чи є світло, чи є вода, чи є гаряча вода, чи є тепло в номерах. Ось. Ну і генератори, чи забезпечений готель генератором.
Гостям Чернівців та області пропонують не лише відпочити в апартаментах, а й смачно поїсти. Ресторани вже пропрацьовують святкове меню. Почастуватися можна кухнями різних народів світу і, звісно, поласувати автентичними буковинськими стравами.
В Чернівцях ніхто голодним не залишиться.
У місті не буде звичних святкових локацій, головної ялинки та ярмарки. Утім, на пішохідній вулиці Ольги Кобилянської ресторатори з власної ініціативи встановили святкове дерево. Свої заклади починають прикрашати скромними, проте цікавими ілюмінаціями. Замість масових гулянь можна буде відвідати філармонію, муздрам та ляльковий театри. Вони вже підготували різноманітні заходи і вистави. На малечу у своєму помешканні чекає Святий Миколай. Він дарує дітворі солодкі подарунки. Місцеві гіди пропонують захоплюючі екскурсії, та от найзнанішого фестивалю маланок не буде. Чиновники запевняють, цього року свята мають бути душевними, сімейними та із культурною програмою.
У нас будуть чудові колядки, там прекрасний вибір заходів, які можна відвідати з дітками. Окрім тих моментів, до яких ми звикли в період новорічно-різдвяних свят, потрібно вибрати похід в якийсь заклад культури, А після перемоги обов'язково повинні провести будемо успішний Маланка Фест в Чернівцях.
Ще одні військові обмеження, які очікують на туристів та жителів області. На Буковині поки не планують змінювати тривалість комендантської години на свята. Голова ОВА пропонує лишити все як є – на вулицю зась з опівночі до 5 години ранку. Генрієта Беух, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.